Вітаю вас, шановні грибники та гості мого каналу. З вами грибник Анатолій. Сьогодні двадцять шосте жовтня. Ми разом з вами йдемо збирати білі гриби у Прикарпатті у сторону Верхніх Станівців. Сьогодні прохладненько, вчора вечором дощик був, так як і казали по прогнозі погоди. В п'ятницю був дощ, дуже гарний такий пройшов. І сьогодні ночі, це з суботи на неділю, також був дуже гарний дощик. Все мокро, трішки прохладненько, вітерець дуже чистенький, дуже гарно так провіває, на сонце сходи. На даний момент сьома десять і ми вже на грибних місцях. Що ми сьогодні знайдемо, які ми прекрасні гриби знайдемо, ви сьогодні побачите у відео, тому сідайте позручніше. Вам всім приємного перегляду і допомагайте мені збирати білі гриби. Погнали шукати. Перший наш сьогоднішній білий гриб. Захований досить так непогано. Це як якісь таракашки там лазять, як багато їх вилазить, звідти вилазить. Це комарі. Це комарі. Ви представляєте? Це ті кусючки, які нас кусають постійно. Ціле літо. Ого! Ого, це що за красота? Що це за гриб? Наш перший, перший гриб. Я пройшов так по лісі тут великому, нічого особо і нема. Або холодні ночі, або холодний дощ. І гриби не так особо появляються. Ну або за п'ятницю, суботу визбирали. Це більшість варіант такий, що підходить. Важко ходити із-за того, що дуже мокро. Прям дуже мокро. У лісі дуже гарно, але дуже і мокро. Я вже промок повністю в ноги. Але хоча б один гриб ми вже знайшли. Тому забираємо і йдемо далі шукати. І так знайшов я над таким яром дуже гарні грибочки. Аж два замітив. Не знаю, можливо, ще є, зараз буду дивитися разом вже з вами. Так. Ось такий красунчик.
Дочекалися ми осені і дочекалися ось такої краси, великих грибів в листі. Їх практично не виднося, ховаються дуже непогано. Дивіться, хтось ніби вкусив. От зубами так гаршнув і все. І немає. <laughs> Так, ну а другий, дивіться, ось тут. Зараз спробую пролізти якось так, щоб не... Дивіться, його також практично не виднося, але замітно от дирочку ось цю. Видно дирочку, що тут щось є. А там свиня вдалі. Ну такі зайчики два. Хорошенькі два грибика. О, оце да, ну це я розумію. Сонечко вже вигріло за берегів. Тут ялички такі красиві. Місце, воно тут тільки осіннє, літом тут практично грибів немає. Рідко-рідко, коли може попастися, це я не знаю. Це якийсь, наверно, праздничок тут. Якщо не є. От, ну, от два є осінні гриба, це нас радує. Забираємо їх, звичайно. Не сказав би я, що ліс прям дуже тепер багатий на гриби різні. Пройшов я дуже багато, обдивився кучу-кучу місць, а особо грибів ніяких нема. Ні білих, ні опеняк, нічого нема, навіть гадяричок нема. Аж тепер підійшов тут на, на місце своє і знайшов гливи. Якщо вернутися до цих гливів з попереднього відео, да, всі там кажуть, я неправильно називаю їх, там, що це рядовки. Да, друзі, я не спорю з вами, тому що це є рядовки. Але у нас кажуть на них гливи. Тому я кажу інформацію просто, яка у нас в даному селі, типу, як їх називають, як їх обґрунтовують. Ось так. А в попередньому відео я там показував ще фіолетові, да? Так я просто приклад наводив на те, що є їх дуже багато. І просто щоб не попутати їх, тому що можуть бути вони похожі, але не їстивні. І можна, ну, пошкодити своє здоров'я. Тому, тому, друзі, для вас рядовки, для нас гливи. Ми забираємо ці гриби, які у нас є, тому що тепер все дороге. Тепер поїсти можна те, що є, те, що лишилося. Тому що скоро зима і цього не буде. Не пройшло і двох годин, як я знайшов гриба.
Ходився, звісно, місцями різними, да? Нічого не було. Потім от тут такі корчики були, от патичок. Б'ю патичок, тому що бачу якийсь маленький горбичок. А туди що стоїть. М? Така лапочка. Мокренька, даже слимачок є, який хоче під'їсти гриба. Ого! Десь який великий. Друже, та ж ти з'їш його. Тримається крепко. Я так у лісі назбираю цих грибів, а потім слимаків приношу всіх додому. Я навіть їх не замічаю. Ну ось так, забираємо ще одного гриба осіннього. Ура, ура! Хоч щось є. Не знаю, чи ви замічаєте це чи ні, але я бачу ось тут, там є бережочок. <laughs> Ай-яй-яй, ай, ти ж красунчик так. Ой, ти маленький такий. Ей, подивіться, який білосніжний, який красивий. Та стільки я кілометрів пройшов, я пройшов тут більше п'яти кілометрів. І ні одного гриба я не зміг знайти, а перед самим кінцем тепер вони мені почали попадатися. Опа, дивіться, ви бачили? Ви бачили? Ви бачили, як я прижав? Вау! Мой ти солоденький такий. Я тебе чуть не пропустив. Хо-хо-хо! Оце да! А це називається помацав. Так що вчіться, <laughs> не забувайте. Мацати грибики треба, тому що, дивіться, я був би пропустив реально. Я вже все. Я вже все, я був би їх вже пустив. Їх навіть не видно. От така краса. Ой, краса, білесенькі, свіжесенькі. Ну просто. Ангелочки татові маленькі такі. Все. Кладемо. Тут три гриба знайшов. І три гливі знайшов на майже одне коло одного. От чесно, показую, як є. Ось тут я знайшов під листям першого гриба. Через дорогу, тут в лисі, я побачив бережочок, випропав одного, а потім намацав другого. Уже почистив їх, збираюся йти. І дивіться, що замічаю.
І навіть не було видно. Шапочка, якби була не підгрижена, я був би його просто пропустив. А так і йде прямо до цієї компанії, де я знайшов на одному місці. Оце так удача в кінець. Просто удача нереальна. Тому що грибів по лісі немає зовсім. Оце така краса. Які ж грибочки. Ось тільки подивіться на це. Божественні білі гриби осінні. Яка краса. Ой-ой-ой. Ну що ви скажете на це? Тому що в мене навіть слів немає. Пішов я на такий хребет, там шутровий берег, де просвічується сонце дуже сильно. І ось тут в окраїні до зрубу, тут зруб, тут трішки великого лісу ще букового. Подивіться, що є. Цього гриба підгризли практично повністю. А ось цього не вспіли. Обов'язково промацувати треба. Ну це красота. Не хочу аж там світло. О! Який красивий. Да, дуже гарні грибики, величенькі. Він вже аж почав сам від себе тріскати, десь які волокна тут. Гарні грибочки. Кінець реально порадував. Я задоволений, що хоча б трошки до послідку я знайшов. Прийшлося мені трішки зміститися, тому що, дивіться, що замітив. В лисі. І це все, бачите, окраїна, де сонця більше. Листя тут нападало. Ого. Ну, шановні грибники, за таке обов'язково треба поставити лайк і написати свій самий дорогий коментарій. Тому що, друзі, ці грибки для вас. Осіння краса. Осіння краса. Просто неперевершені гриби, неперевершені по своїй чистоті, по образу. Подивіться, який він гарний, який цей корінчик, яка шапочка. Ну, тут просто немає слів. Просто немає слів. Так, я перемістився ще трішки в бік. А чому? Тому що тут у мохові, дивіться, що виросло.
А? А який горобчик? Красунчик який. Невеличкий, правда, но ж гриб, правда? Гриб. А тепер, так як у даний момент не особо багато є грибів, то кожен гриб він нам дорогий, тому ми його забираємо. Тепер у мене є місце дороге, тому що тут це місце почало давати такі гриби, що не налюбуєшся. Ще один. На тому ж самому березі штровому. Радує і радує мене це місце. Задоволений йду звідсіля, так як я знайшов через усю територію, там у нас маршрут виходить близько дванадцяти-чотирнадцяти кілометрів, в залежності куди ми там звертаємо. То ви собі уявіть, що я пройшов десь кілометрів п'ять-шість, більше половини. І три гриба знайшов. І просто на виході, де лишилося до останні три кілометри, я знайшов стільки грибів. Це, це просто казково. Погода налагодилася вже. Небо голубеньке, сонечко світить, цілий тиждень сонце. Будемо надіятися, що будуть ще дуже хороші гриби. Зайшов на вирубку. Ліс вирубали. Гриби ростуть далі. Одиночні такі варіанти попадаються, підгрижений, вже такий біднесенький, але є. І це у нас тринадцятий гриб за сьогодні. Ось такий, друзі, у нас получився сьогодні гарний похід. Золота осінь дарує просто прекрасними білими грибами. Знайшов я сьогодні тринадцять грибів. І це, я вам скажу, немало. Тому що у даний час, коли погода дуже погана, приморозки до мінус п'ять, тепла практично немає, тому що тринадцять-чотирнадцять градусів тільки тепла по максимуму. Це дуже печально для природи і, звичайно, для грибів. Пройшовся я десь на даний момент десять кілометрів, але ще мені є дорога додому, ще десь два з половиною-три кілометри. Тому на сьогодні ми завершуємо сьогоднішній похід. Дякую всім, хто прогулювався і допомагав збирати білі гриби. Я надовго не прощаюся, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, стараюсь на всі відповісти. Мені дуже приємно, а вам не важко. Зустрінемося в новому відео.